Андрій Білецький – український військовий, засновник та перший командир полку «Азов» та лідер 3-ї окремої штурмової бригади. Андрій народився 1979 року у місті Харків в українській родині. Батько Євгеній Михайлович Білецький походить з селища Краснопавлівка Харківської області, з козацького роду, представники якого заснували це селище. Мати Олена Анатоліївна Білецька походить з Житомирщини, з українського шляхетського роду, до якого належав Василь Лукашевич, один із засновників Малоросійського товариства. Андрій виростав у російськомовному середовищі. З юнацьких років активно займався спортом, мав перший юнацький розряд з боксу. Згодом Андрій займався ножовим боєм, фехтуванням та практичною стрільбою. Активну участь у націоналістичному русі брав ще зі студентських часів, коли навчався у ХНУ імені Каразіна. У 20 років разом із групою харківських спортсменів-націоналістів здійснив спробу виїхати на війну в Косово, проте спроба була безуспішна. У 2001 році Андрій взяв участь у акціях протесту в рамках кампанії «Україна без Кучми», під час яких був затриманий міліцією та потрапив під адміністративний арешт. За це СБУ намагалося змусити керівництво університету виключити його. На щастя, їм це не вдалося. Того ж року Андрій Білецький закінчив із відзнакою історичний факультет. Дипломне дослідження було присвячене діяльності УПА. По закінченню вишу Андрій працював викладачем у рідному місті та продовжував вивчати військову історію України. Неформальне керівництво науковою діяльністю Андрія здійснював відомий український історик Ярослав Дашкевич. З 2002 року Андрій Білецький очолював харківський загін Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Згодом співпрацював з Українською консервативною партією. Також був творцем незалежної від будь-яких партійних структур організації «Патріот України». Андрій планував, координував та брав участь в усіх її заходах, особисто очолював практично всі групи бійців, що здійснювали операції з виявлення точок наркоторгівлі та затримання нелегальних мігрантів. З серпня 2011 року розпочалася ціла низка арештів та замахів на активістів руху Андрія Білецького. Влада Януковича неодноразово намагалася вбити та посадити його за ґрати, проте опір народу щоразу виводив Андрія на волю. У ніч з 14 на 15 березня 2014-го Білецький керував активістами в сутичці з проросійськими силами біля офісу «Патріота України» на Римарській вулиці у Харкові. У березні того ж року командував загоном «Чорний корпус». 5 травня 2014-го у Бердянську Андрій Білецький став засновником батальйону територіальної оборони «Азов» і подальшим його командиром. Основою батальйону стали учасники «Патріота України» та організації «Автомайдан».
13 червня 2014 року батальйон «Азов» під керівництвом Андрія Білецького брав ключову участь в успішному звільненні Маріуполя. Зокрема, бійці батальйону взяли в полон самопроголошеного мера міста, терориста Олександра Фоменка. У вересні 2014-го Андрій Білецький мав намір стати народним депутатом від партії «Народний фронт». Проте після закликів правозахисників до Арсенія Яценюка не висувати командира Азову кандидатом від партії, відмовився від участі у виборах за її списком. 23 вересня подав документи як незалежний кандидат в окрузі Оболонь та переміг, набравши 33% голосів. З 2015 року Андрій Білецький є головою цивільного корпусу «Азов», а з кінця 2016-го – керівником новоутвореної партії «Національний корпус». Станом на листопад 2017-го займав посаду заступника голови Комітету з питань національної безпеки та оборони. 11 березня 2019-го Андрій Білецький заявив, що за наказом президента Петра Порошенка заступник голови СБУ Віктор Кононенко готує фізичне знищення лідерів Національного корпусу та національних дружин. На це СБУ відповіла, що очікуватиме дані, що підтвердять слова про підготовку замаху. Проте як доказів, так і очікуваного фізичного знищення не було. З початку повномасштабного вторгнення командував полком територіальної оборони Азову у столиці, яка звільняла Київську область від окупантів. Згодом підрозділ воював на Херсонщині та Запоріжжі, а з 2023-го Андрій Білецький є командиром 3-ї окремої штурмової бригади, яка веде бої на сході України.